Є знижки на Соннікс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Великі багаторазові пляшки з водою стали аксесуаром для молоді. Раніше це було зовсім не так, пише видання The Telegraph. Англійський комік Рассел Кейн пожартував над новою тенденцією.
Це для тих, хто достатньо дорослий і пам'ятає щось до 1999 року. У вас же взагалі не було пляшки води, просто вийшли і вірили, що можете отримати її, куди б ви не пішли.
То чому ж, якщо ця можливість нікуди не поділась, багато хто все одно бере пляшку води із собою? Це пов'язано з психологією. На початку 2000-х років голландська професорка медицини Інес де Бофорт читала студентам лекцію і дещо помітила. Всі студенти пили воду під час її виступу або мали невеличку пляшечку із собою. Причому завжди. Професорка зазначила, що студенти не просто намагалися бути здоровими, а й намагалися здаватися такими. У 2007 році вона ввела термін «синдром верблюда», щоб описати це явище, написавши в журнал тезу. Як верблюд, людина несе свою воду куди б не пішла. Для користувачів великі пляшки – це не просто практично, це модно. Дехто з експертів вважає, що саме кольори пляшок також мають свій вплив на це, і молодь має 5-6 на вибір, щоб підбирати під настрій та вбрання. А от 25-річна інфлюенсерка Джес вважає, що пляшки води для настрою замало.
Потрібно мати соломинку. Це справді розслабляє мене, коли я перебуваю в складних ситуаціях. Це дійсно схоже на медитацію.
Тож пляшки з водою дійсно позитивно впливають на наш ментальний стан. А якщо здоров'я? Наприклад, думка про те, що ми повинні випивати 8 склянок води на день, є міфом, каже Тамара Х'ю Батлер, професорка із США.
Кількість води, яка потрібна людині на день, дуже різна і залежить від розміру, рівня активності та температури навколишнього середовища.
Покоління молоді п'є воду, щоб заспокоїтися та зайняти себе справою. Загалом за цей рік продажі пляшок зросли на 17%. На наступний рік компанії планують не виготовляти більші за розміром пляшки, а зосередитись на їх екологічності і робити їх з перероблених матеріалів.